Вітаю вас, друзі! У світі стільки проблем, стільки горя. І взагалі, навіщо Бог дає людям час? Сьогодні люди хочуть бути громадянами Америки, Швейцарії, Німеччини. Хтось хоче їхати туди, де краще життя. Так от, Бог дав час, щоб кожна людина могла прийняти громадянство неба. І коли настане її час зустрітися з вічністю, піти не в пекло, а в рай на небеса. Вибір ми робимо самі. Але без завіту, без первосвященика Ісуса Христа, без Дому Божого це нереально. Підпишіться на канали Салтаненко і напишіть нам, якщо ви хочете щодня пізнавати Бога, вивчати Біблію і бути в завіті з Господом. Нехай Бог благословить вас.